Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! І ви розповідаєте про русский мир? Ваш цей русский мир довів до того, що ми, українці, не можемо зрозуміти один одного. Тому що роз'єднали нас всіх.
І сьогодні я, Володимир, стою під забором. Бачите як? Ні, ну ви скажіть мені, не обідно мені.
Ну а через що? Тому що приїхав Путін і заради нього
Та ганьба цим
Ні, ні,
закрити.
обрізаним, котрі захопили святу землю.
я вам скажу не за цього, що приїхав Кирило чи Путін. Ні, не за цього. І за того, що нема поваги до людей, нема поваги до людей.